Всім доброго-доброго раночку, всім привіт! З вівторком вас. Дівчата, давайте з вами поснідаємо. Сьогодні у мене на сніданок були млинці з печінкою і отакий салатик. Салатик називається «Здоров'я». Тут свіжий буряк, свіжа морква, яблуко зелене, редька, горіхи, арахіс, кунжут, оливкова олія і мед. Такий салатик. Давайте з вами поснідаємо. Зараз я буду культурно питатися їсти оці млинчики. Можна просто кусати, а можна не просто кусати. Отак раз. Собственного приготовления. В інтернеті так красиво все покажуть, що просто хочеться його взяти і приготувати. Дівчата, як ви там тримаєтеся з нашими графіками? У мене на фоні пральна машина. Да. На вихідних не вийшло. Не виявилося можливим попрати. І вчора також не вийшло. Вчора у нас взагалі колапс тут був. Геть. Смачно. І тільки нехай напишуть, що я сніданок у мене страшний. Так, що вам розказати? Розказати, як пройшли мої вихідні. Вихідні не пройшли, а пролетіли, як завжди.
Готувала я їсти. 24 числа у суботу у мене були іменини, тобто День Ксенії, День Оксани, ну, без різниці, як хто хоче, як кому нравится. От. Але в чому питання? Нам друзі коптили птицю. Ну, а як же ж ми можемо не пригостити, да? Ми їх положили в морозилку, дві штуки. От. І я думаю, як же ж їх пригостити? Надо ж якось пригостити. І якраз дивлюся, тут моє свято. Ну, в общем, це був просто привід. Я вирішила, ми давно не збиралися. Думаю, якраз зберемося, я щось приготую. Скуштуємо качечку. Погомоним. Туди-сюди. Ну, в общем. А я почала готувати із п'ятниці. Всі овочі. Коротше, якісь п'ятниці. Я ще раніше задумала меню, яке я буду робити. В общем, економне меню. Накрутила блинчиків. Молоко ми беремо кожну суботу 50 гривень трьохлітрова банка. Да. По блату. От. Дальше. У мене були пупки, желудочки качині в морозильці. Я їх відварила, зробила салат з маринованої цибулі. Млинчики, печінка також була в морозилці. Я їх достала, відварила, обсмажила цибулю з морквою, додала масличка. До речі, рецепт, я ж їх ні разу не робила, такі млинці. Рецепт позвонила своїй сотрудниці, кажу, так і так, а ну-ка діліться, ви, я знаю, гарні блинчики робите, млинці. А що позвонила? То що не було інтернету, подивитися в інтернеті, як робити, щоб начинка була не суха. Виявляється, додається вершкове масло просто-напросто. Да. От, потім зробила отакий салат. Потім зробила салат коханка. Там що треба? Свіжа морква, родзинки. Перший слой йде з майонезом, другий слой плавлені сирки і твердий сир з часником з майонезом. І третій буряк з чорносливом і майонезом. Зверху присипається горіхами. Він як постояв, взагалі, він такий добрий став.
З'їла. Я, правда, дівчатам трошки наділила. Ну, з'їла. Так, далі. Потім у мене був нут. Думаю, що з ним зробити? Вичитала рецепт салату. Туди треба маринована цибуля жовта, морква по-корейськи. Я сама зробила її ще в четвер. І оце ж нут відварений, він замочується, потім вариться, і горіхи. І все. Він нічим не заправляється. Отут цибуля, морква і все. От. Получається три салата. Ну, пюрешку зварила, трошки підливки зробила із качки. Достала м'яско. Що в мене ще було? А, це ж копчена качка. І копчена качка, в общем, у мене була. Ось така. І пиріг спекла. Оце, знаєте що, з крошкою зверху, з вишневим варенням. От. На солодкий стіл. Згадую, що ще було. Мені кажеться, щось іще було. Та й все, наверное. А, і пиріжки ще були. А ще пиріжки пекла з картоплею. Угу. Думала з квасолею, ну Саша щось носом покрутив. То пекла з картоплею. Я знаю, що і Ваня б їх їв. Ну так. То що цілий день біля вічного вогнища. Смачно. Це на тертушку для корейської моркви все треться. Ну, моркву і буряк я потерла хорошо. Яблуко погано терлось. Забивала тертушку. І редьку я купила таку в'ялувату, тому що не було в магазині. Уже забрала три останніх, які були, і вже з них ізвращалась, коротше. Ну так. 34 хвилини ще.
Ну так. Так що ми посиділи, пообщались. Дівчата мені принесли презентики такі милі. Дві баночки мені подарили такі люмінарк з плотними кришками. Знаєте, тут такі для цукру, ну, для сипучих, для солі можна. До речі, хочу я замінити їх. Ще не замінила, тільки наліпки поддирала. От. Тому що у мене одна, ну, солонка, може, ви і бачили, сіль написано. Ми колись брали на Сорочинському ярмарку. А цукорниця ще стара така, давнюшня, з вушками. Ну, вона зручна. Вона мені дуже зручна. Потім рамочку під фото. Я хочу туди деяке фото зробити. І що? І гель для душу. От. Так. Ну, в неділю що ми робили? Нічого не робили. На вечір ходили в гості, то що 25-й день Тетяни, а у нас подружка Тетяна. То ми ходили. Ответний візит робили. Холодно, все вітри почалися. Не так, як мороз, ну, 7, 8, 9, коли як. А вітер все видуває. Страх. Відправила Ваню в неділю. Зібрала. Зібрала синочка путь дорогу. Поїхав на навчання. Проїхав. Я кажу: "Вань, ну що там? Порядок?" "Та ти знаєш, в мене більш-менш нормально, на столі чисто. Підлога чиста. Мусор, сміття винесено. Ну, деякі, каже, речі там лежать не на своїх місцях, ну то таке, то дрібниці. Ну, загалом, каже, більш-менш нормально." Я кажу: "Ну ось бачиш, а ти переживав. Значить, ж твої виховні моменти, кажу, пройшли не дарма." Кажу, що там хлопці приїхали? Та нема ще. Ну, один приїхав до вечора, а інший вчора приїхав вже.
Вчора у нього було три пари. Дві пройшло, і там перерва була. Одна пара — вікно. Він іде і дзвонить мені. Мама. А там у них новий предмет по його, именно по його спеціальності. Я забула, як він називається. Каже: та оце ж у нас була лекція по такому-то предмету. Ну, ти знаєш, я нічого нового для себе не взяв. Я кажу: ти який ти в мене розумний, ти подивися. <laughs> Нічого він не взяв. Кажу: Вань, так це ж хорошо, що ти, коли преподаватель тобі дає лекцію, пояснює, і ти в курсі діла, тобі ж цікавіше слухати, розумієш? Ти можеш навіть щось попутно спитати, щось там цей. Ну да, каже, я і спитав. А викладач каже, далі буде. Ну, каже, на лекції не було, може, каже, на інших лекціях. Кажу, ну, звісно, значить, буде на інших. Ну, же ж є план, там, теми і так далі. Вони ж розклад, все це у них. Вони ж не можуть перескакувати. От. Так що це хорошо, Ваня, що ти все розумієш і можеш щось відповісти навіть. Каже, щоб на лабораторних чи на практичних там знали те-то, те-то, а він уже знає це, маркировку цих транзисторів чи щось таке. А він його вже вивчив ще коли. Кажу, ну, без цього, каже, не підходьте даже. <laughs> Ну, він довольний. Ну і хорошо, кажу. Да, добре, коли людина от дійсно йде навчатися за тією спеціальністю, яка їй близька, яку він розуміє, якою хоче займатися справою. Це взагалі ідеально. Я дуже рада за нього. Отак от. А душ не працює, в гуртожитку не працює душ, чи опять ремонт. Я кажу: Вань, ну привіт, тазик. Що ж, я йому <laughs> там об'ясняла, як в тазику митися. Він каже, ну голову помив, ноги. Я кажу, проси хлопців, що виходили з кімнати, і ти будеш мити не тільки голову і ноги. Не знаю. Я кажу, та не знаю, а кажи і все. І вони не миються, їм не треба, а тобі треба. Не стісняйся, ну нічого, він ще вчора ще потерпів, а сьогодні вже скаже: так, хлопці, давайте покуріть. А я тут швиденько. Нічого, ми теж, ми вдвох жили, і у нас душу не було. З гуртожитку душу не було, ми і не знали, що це таке. От. Так що милися в миски і голову, і все, і дівчата, і все мили, що треба. І не ходили ми за мазурами там чи щось десь пахло. Все у нас було ок.
Так що це все рішаємо. Була б вода і тазик, і в чому нагріть. То все фігня. Так що так. Що їм часу не було оце зробити? Я кажу, ну, значить, не було, хто знає. А що у них там за проблеми? Отакі, дівчатка, справи. Так що живемо далі. Не знімала, мала б, може, б зняла. Ну, отак виходить, що іменно світла нема, поняли? Що виключають то в 5, то пів шостого, то в 6. А зараз усе без 10 7, зараз через 10 хвилин вимкнуть світло в 10. В 5 включили, оце в 7 виключать, через 10 хвилин вимкнуть світло. Машинка не вспіне достирати. 28 хвилин є ще. Не встигне. Отак. На роботу добираюсь, вчора теж назад їхала, ну, якось поталанило мені, що я тільки під'їхала автобусом, і тут машина, і я через лісочок раз і дома, не мерзла. І на роботу вчора так само. Тільки під'їхала, тут тільки вийшла машина, і там тільки цей автобус, і вчора мені взагалі повезло і туди, і назад ідеально. Ну, а сьогодні як буде, подивимося. Не хочеться мерзнути. Вроді і одежа тепла, вроді вдіваєшся тепло, а не знаю, воно ж продуває все. У мене шапка була така, вона і зараз є. Така в'язана, велика в'язка така. Вона отак закачується тут. А тут, ну, обична шапка, а тут отак, такий широка вона виходить. Відворот широкий, поняли? І я її попрала. Мабуть, у машинці попрала. І вона потеряла форму, десь щось перекрутилося. І все. Така тепла шапка. Ну, хожу на флісі, ото, знаєте, така. Капюшон ще вдягаю зверху. Такі діла, дівчата, не мерзніть, не мерзніть, грійтесь, як можна по можливості. Пийте гарячий чай, глінтвейн. До речі, попить би глінтвейну. Є отож в пакетиках, да? Можна купити і з винцом. Ну, нема вина. Ми допили. Ми допили вино і шампанське пили. Ну, в общем, я брала ту шампанське на Новий рік, і ми його в суботу випили. От. Нема. Бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, діточок, онуків, всіх, хто поруч. Перш за все себе бережіть. От. Пишіть коментарі, буду чекати. Давно не читала ваших коментарів. Ставте лайкосики. Під останнім відео 50 штук. Давайте, щоб було 51. <laughs> Все, пока-пока.